Євангеліє від Луки, 3 розділ, 2 та 3 вірш. За первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Ми з вами продовжуємо розмірковувати над третім віршем, тому що його зміст дуже потужний і дуже змістовний, тому що з вами за один день не можемо все проговорити і все зрозуміти. Тому сьогодні ми з вами продовжуємо, і сьогодні ми з вами говоримо про хрещення покаяння для прощення гріхів. Саме про хрещення покаяння сьогодні будемо говорити. Хрещення покаяння – це Іоаннове хрещення, це те хрещення, до якого закликав пророк Іоанн, і це відбулося перед тим, як Ісус Христос вийшов на своє служіння. І ми прочитали з вами вже раніше, будемо ще читати, що це хрещення і взагалі голос Божий через Іоанна – це була підготовка народу для того, щоб зустріти Ісуса Христа, для того, щоб зустріти Бога, який втілився, який вийде на своє служіння, щоб належним чином його зустріти. І ми маємо з вами пам'ятати, що служіння Ісуса Христа, Його осердя, Його центральна подія – це не просто проповідь Ісуса Христа, це не просто вчення Ісуса Христа, це Голгофська замісна жертва Ісуса Христа, де Ісус Христос приніс себе, віддав себе на смерть, і ця смерть є замісною за наші гріхи. Тобто хрещення Іоанна, хрещення покаяння – це підготовка для того, щоб прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, для того, щоб повірити в Ісуса Христа як свого Спасителя і прийняти жертву Ісуса Христа, смерть Ісуса Христа як замісну за свій гріх. Тому що це дуже важливо, щоб людина прийняла Ісуса Христа саме як свого Спасителя. Ми з вами читаємо в Слові Божому, що багато людей приймали Ісуса Христа як свого цілителя, як людину, яка може примножити хліби, як людина, яка може дати, як людину, яка може дати пораду, як людина, яка послана від Бога, але багато з цих людей не приймали Ісуса Христа саме як свого Спасителя. Тож людина не може прийняти Ісуса Христа як єдиного Спасителя від своїх гріхів, якщо людина не зрозуміє, що вона грішна, і не зрозуміє, до якого ступеню вона грішна. Без цього розуміння людина не може відчути потребу в Ісусі Христі як своєму Спасителеві. Тому і підготовка для того, щоб прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, полягала в тому, щоб спершу визнати себе грішною людиною. Тож перед виходом Ісуса Христа на своє служіння відбулося унікальне, неповторне покликання від Бога до ізраїльського народу, для того, щоб ізраїльський народ виходив, визнаючи себе грішним, виходив в пустелю, виходив до Іоанна, виходив до Йордана, та хрестився на знак того, що він визнає себе грішним. І хрещення Іоанна, воно не дорівнює християнському хрещенню, тому що ми з вами християни, люди віруючі в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми хрестилися в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Люди, які хрестилися у Іоанна, вони не хрестилися в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Вони не хрестилися, визнаючи Ісуса Христа своїм Спасителем. Вони хрестилися в те, що вони визнавали себе грішними людьми перед Господом, і це розуміння давало їм можливість прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Тепер ми з вами поговоримо трішки про те, що таке символ, тому що хрещення – це символ. Іоаннове хрещення – це був символ, і християнське хрещення – це символ. Взагалі ми поговоримо з вами про те, як відноситися до символів. Символ не є самою реальністю. Символ є зовнішнім знаком, який вказує на реальність. Тобто саме хрещення не було покаянням. Хрещення відображало те, що людина покаялася всередині свого серця. Своїм хрещенням, свідомим, добровільним хрещенням людина свідчила про ті зміни, які відбулися у неї в серці. Тож саме хрещення не змінює серце. Саме хрещення, як будь-який обряд, він не змінює внутрішнього стану серця, він не змінює відносин з Господом, але обряд є зовнішнім знаком того внутрішнього перебудування, тих внутрішніх змін, які відбулися. Тож ми з вами маємо покладатися не на обряди, ми з вами маємо покладатися на ті внутрішні зміни, не покладатися на внутрішні зміни, а дивитися на ті внутрішні зміни, які в нас відбуваються, щоб наші обряди, наше хрещення, наша вечеря Господня також, яка є обрядом, щоб вона була дійсною, щоб вона була правдивою, щоб ці обряди були правдивими, щоб вони відображали ті реалії, які насправді відбуваються в серці та в житті кожного з нас. Також ми маємо сказати, що обряд як такий не може догодити Господу без того, що він є відображенням внутрішніх процесів. Господь не хоче, щоб люди виконували обряди, при цьому внутрішньо залишалися такими, як вони є. Господь хоче, щоб ми змінювалися внутрішньо і щоб ті обряди, ті знаки, які ми робимо зовнішньо, щоб вони свідчили про те, що відбувається всередині серця кожного з нас. Тож так само і хрещення Йоанна, як обряд, як просто подія, як справа не могли догодити Богу в відриві від того, що серце людини змінилося, що серце людини усвідомило, що людина усвідомила в своєму серці, що вона грішна перед Господом. Наступна думка, яку ми скажемо, це про дуже дивне хрещення, до якого закликав Іоанн. Тому що хрещення, до якого закликав Іоанн, було дуже дивним для ізраїльтян. Бо Іоанн закликав їх хреститися повним зануренням в Йордані. Так, євреї не омивали себе, бо євреї не були язичниками. Таке хрещення було притаманно тільки для язичників, які захотіли б стати часткою Божого народу. А Іоанн, Господь через Іоанна почав закликати народ ізраїльський дорівняти себе до язичників, дорівняти свою гріховність до язичської гріховності і визнати себе абсолютно грішними, і через це саме повним зануренням, тобто повне занурення говорило про те, зовнішньо говорило, символічно говорило про те, що їх серце повністю грішне і що вони мають потребу омитися повністю від своїх гріхів. І це було дуже, скажімо так, образливо для ізраїльтян. Вони просто були обурені, що Божий пророк говорить про це, що Господь через Іоанна, що Іоанн говорить їм, дітям Авраама, ми будемо про це читати нижче, такі образливі речі. Але ж сила Господня діяла через Іоанна, і вони не могли прилюдно оголосити Іоанна просто людиною, яку не треба слухатися. Величезна сила Духа Святого проявлялася через Іоанна, і тому багато людей визнавали себе, ізраїльтян, юдеїв, визнавали себе грішними перед Богом, не просто грішними, а грішними повністю, рабами гріха, повністю винними перед Господом, які не мали жодної правоти, своєї правоти перед Господом. І на знак цього вони приймали хрещення, яке б вони ніколи б не прийняли просто в звичайних умовах, тому що євреї омивалися символічно, дуже, скажімо так, обмежено, я маю на увазі ритуальні омовіння. Вони кропили себе і на знак того, що вони вже чисті, очищені Словом Божим, очищені тим, що вони знають живого Бога та мають Слово Боже, мають храм в своєму середовищі, і тому ж вони не є такими, як язичники, які зовсім не знають Господа. А тут через Іоанна Господь їх закликає до такого усвідомлення своєї гріховності, з якої вони, може, ніколи ще і не стикалися. І вони слухаються голосу Божого через Іоанна, і багато людей приходить хреститися до Іоанна. І ми маємо сказати, що в житті кожного з нас, в житті кожної віруючої людини, яка повірила в Ісуса Христа як свого Спасителя, є такий етап в нашому усвідомленні свого гріха. Можна так сказати, що ми Приймаємо Іоаннове хрещення, не приймаючи Іоаннове хрещення, тому що ми не приймаємо Іоаннове хрещення як обряд, але в своєму серці цей етап ми проходимо. Ми усвідомлюємо, що ми не просто грішні перед Богом, що ми повністю грішні перед Богом, що ми не просто повністю грішні перед Богом, а що ми не можемо нічим змити з себе цю провину, цей гріх. Ми не можемо ніяк його подолати, ми не можемо ніяк від нього, скажімо так, очистити себе. І ми визнаємо це. І коли ми це визнаємо, і що ніхто не може нас очистити від нашого гріха з людей, з наших оточуючих, ми тоді розуміємо, що тільки Христос є тим, хто може звільнити нас від нашого гріха. Тоді Христос для нашого серця стає зрозумілим як Спаситель. Ми розуміємо, що Ісус Христос нам потрібен не просто як вчитель, не просто як цілитель, не просто як той, до якого ми можемо прийти з молитвою про свої якісь побутові проблеми і питання, а Ісус Христос нам потрібен як той, хто зцілить нас від гріха, простить нас, буде для нас замісною жертвою. Як Він нам потрібен як той, хто дасть нам свою праведність, вічну праведність, досконалу, єдину праведність, з якою ми можемо стояти перед Господом і бути Божими дітьми, і ввійти в Царство Боже. Тож ми з вами можемо сказати, що хрещення Іоаннове вчить нас тому, що ми з вами маємо розуміти, хто ми такі, як діти, як люди, які народилися від Адама, як діти Адама, саме дивлячись на те хрещення Іоаннове, до якого Господь закликав ізраїльтян, і усвідомлювати, що ми самі без Ісуса Христа, ми нічого не можемо. Ми не можемо виправити себе, ми не можемо догодити Господу, ми не можемо виконати Божий закон, ми не можемо себе спасти, ми не можемо пізнавати Господа. Без Ісуса Христа ми не можемо. І коли ми це усвідомлюємо, то ми тоді чіпляємося за Ісуса Христа всіма своїми силами, своєю вірою. Тоді ми розуміємо Ісуса Христа саме як свого Спасителя. І тоді вся благодать замісної жертви Ісуса Христа, вся благодать замісного життя Ісуса Христа, вся благодать Царства Божого і всього того благословення, яке Ісус Христос приніс нам через свою смерть, через своє воскресіння, через те, що Він став людиною і буде вічно жити з нами в Царстві Божому, стає для нас реальністю. Тож будемо з вами ще більше разом пізнавати Слово Боже, читаючи Євангеліє, для того, щоб ми з вами розуміли, що для нас зробив Ісус Христос, для того, щоб ми з вами ще більше любили Ісуса Христа, для того, щоб життя Ісуса Христа ще більше б змінювало серце та життя кожного з нас на Божу славу.